Сьогодні ти присутній, дякуй Бога, а завтра зовсім може не настать. І як важливо, щоб в земній дорозі ти вмів всім серцем Богу довірять. Шлях християнський – нелегка дорога, і часто, кажеться, немає сил іти, коли приходить в дім якась тривога, без Бога ми не зможемо пройти. Ми просто люди, без Христа, безсильні, і розум наш не може все вмістить. Можливо, хтось проходить ту пустиню, нехай сам Бог утішить, підкріпить. Коли в наш дім прийшли випробування, для мене було важко їх пройти, але я дякую за друзів, за зібрання, за те, що нас молитвенно несли. Після молитви ми відчули силу, Він допоміг цей шлях пройти, і в ту нелегку і важку хвилину Господь утішив, сил дав, укріпив. Я є щаслива, бо я знаю Бога і покладаю всю надію на Христа. Я знаю, що життя нелегка є дорога, стежином неба є терниста, непроста. По ній йдучи, я часто спотикаюсь, в своїм житті я роблю помилки, але Господь, моє життя ти знаєш, допоможи мені його пройти. Цей час останній, нам не варто розслаблятись, а варто перевірити себе. Якщо ти впав, пора вже піднятись, залишить неугодне це земне. До зустрічі з Христом дай будь готовим, щоб в білім одязі пристати перед Ним. Нам треба більше читати Боже Слово, щоб мати силу протистояти сатані. В нашому житті важлива є молитва, вона як щит в духовному житті. Коли ти ранений в духовній битві, за тебе небо просить Дух Святий. Нас тут багато, і Бог кожного з нас бачить. Він бачить серце, з яким сюди прийшли. Можливо, молишся не раз і плачеть, і важко кажеться, не можеш це пройти. Дуже важливо мати в церкві друзів, які завжди помоляться в тиші. Коли ти вже молитися не в змозі, вони, як Ор Арон, підтримують тоді. Давайте, друзі, будемо більш чутливі, підтримкою для когось у житті. Якщо втомився брат, сестра в земній долині, ми будемо, як сім'я, молитвенно нести.